Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ, випуск новин спорту. Всеукраїнську дитячо-юнацьку футбольну лігу України перейменовано в громадську спілку «Національна ліга майбутнього». Відповідно, оновлено символіку та атрибутику спілки. Подібне сталося у будинку футболу у Києві у ході звітно-виборчої конференції. За результатами голосування президентом спілки обрано Віталія Борта. Першим віцепрезидентом став Богдан Городнюк, а віцепрезидентом Тарас Степаненко, який зараз виступає за турецький Еюспор. Він не був присутнім на конференції, але записав відео для її учасників. Окрім них, до нового затвердженого конференцію складу виконавчого комітету спілки увійшли Андрій Шандор, Євгенія Єршова, Віктор Пищів та Євген Петраков. Кількість членів виконкому було зменшено з 19 осіб до 7. Кому вони потрібні? Приватбанк не зміг продати Дніпро-арену і тренувальну базу футбольного клубу «Дніпро» та котеджі поруч. Аукціон мав відбутися у четвер 30 жовтня, але охочих придбати цінні спортивні активи не знайшлося. За всю цю нерухомість хотіли отримати щонайменше 150 мільйонів гривень. За крок від золотого дубля у футболі Дніпра. Саме його не вистачило сил зробити новоспеченому володарю Кубка міста команді Ukrainian Team, щоб покласти в трофей медалі найвищого гатунку чемпіонату міста у заключному і вирішальному матчі за перше місце з Курячим, який вона випереджала на очко, її влаштовувала і нічия, тоді як у суперника навпаки завдання було складним, йому потрібно було тільки перемагати, щоб обійти українців. За крок від золотого дубля у футболі Дніпра. Саме його не вистачило сил зробити новоспеченому володарю Кубка міста команді Ukrainian Team, щоб покласти в трофей медалі найвищого гатунку чемпіонату міста. У заключному і вирішальному матчі за перше місце з Курячим, який вона випереджала на очко, її влаштовувала нічия, тоді як у суперника навпаки завдання було складним. Йому потрібно було тільки перемагати, щоб обійти українців. Останні, мабуть, ще будуть довго згадувати і пам'ятати прикру і несподівану поразку 3-5 від середняка турнірної таблиці Альянсу. Тоді як Куряче, навпаки, протягом другого кола очок не втрачало, видавши серію з 11 перемог поспіль, а 12-та гарантувала їм чемпіонство. Саме з прицілом на нього підопічні граючого тренера Максима Білика зі стартових хвилин без розкачки розпочали стовпову зустріч, відразу стали діяти першим номером і атакувати, і на 19-й хвилині досягли бажаного. Їхній беззаперечний лідер Маргарян влучно стрельнув зі штрафного у нижній ближній кут, і голкіпер Юкрейнін Бобровський своїх партнерів не виручив. Щоправда, ті відразу відповіли серію гострих уколів, втім кожен з них до взяття воріт не призвів. Натомість черговий набіг курячих завершився сейвом Бобровського, який у красивому стрибку перевів м'яч на кутовий, подача з якого стала другою фатальною для його команди, коли з гущі гравців Хруленко встиг проштовхнути сферу за лінію площини білого прямокутника.
Згодом Коломоєць мав можливість поновити рівновагу, проте не влучив по м'ячу після прострілу з лівого флангу. А перед сигналом на відпочинок українцям на допомогу прийшов вище згаданий Хруленко, який цього разу вже спрямував сферу у сітку власних володінь, не знайшовши порозуміння зі своїм голкіпером. Протягом другого тайму команди почергово обмінювалися спробами, щоб забити, проте рахунок і надалі залишався на користь курячого. Зрештою, розв'язка ледь не сталася під завісу поєдинку. Коли спочатку Коломоєць, перебуваючи наодинці у лічених метрах перед воротами, знову не зміг влучити по шкіряному, а за хвилину до завершення основного часу усі питання про володаря золотих нагород міг зняти Маргарян, але з його пострілом у дальній кут впорався Бобровський. Суддя Прем'єр-ліги України Дмитро Євтухов, який обслуговував матч, компенсував 5 хвилин. Зрештою, вони не вплинули на кінцевий результат. Куряче 2-1 святкувало успіх і стало володарем золотих нагород відкритого чемпіонату Дніпра, здійснивши, здавалося, неможливе.
Після першого кола, яке ми закінчили провально з трьох поразок, всі відносились зі скепсисом та навіть зі сміхом, коли я сказав хлопцям, що до чемпіонства нам не вистачає 36 пунктів. І я їм дуже вдячний, що вони спочатку, звичайно, посміялися, але потім віддали всіх себе і навіть більше виклались на всі 110-120% і разом з цим туром здобули 12 перемог поспіль. Тому я вважаю, що за підсумками цього чемпіонату, особливо другого кола, ми заслужено тріумфували і опинилися на вершині.
Програли. Але я хочу подякувати своїй команді за гарний сезон. Трішки сьогодні не вдалося в завершальній стадії. Ми не змогли реалізувати свої моменти, а суперник, на жаль, забив на один м'яч більше. А в футболі, як то кажуть, хто забиває більше, тот і виграє. Але в цілому я хочу подякувати ще раз своїм хлопцям за самовіддачу, за те, що вони приходили кожну гру та намагалися перемагати, грали з бажанням. І тому в мене ніяких не може бути претензій до них і не можу нічого сказати, окрім дякую їм.
Вручення звісних нагород, зрештою, як і нинішніх за підсумками сезону, відбудеться наприкінці листопада у ході звітної конференції Асоціації футболу Дніпропетровської області. Вже понад 5 років наше місто гостинно зустрічає, організовує і проводить всеукраїнські юнацькі турніри «Дзюдо Патріот», присвячені захисникам і захисницям України, назва яких вже сама говорить за себе, адже окрім визначення переможців і призерів, змагання покликані вкотре служити для підростаючого покоління символом виховання громадянської позиції, формування у нього любові і відданості до своєї батьківщини та народу.
Вже понад 5 років наше місто гостинно зустрічає, організовує і проводить всеукраїнський юнацький турнір із дзюдо «Патріот», присвячені захисникам і захисницям України, назва яких вже сама говорить за себе, адже окрім визначення переможців і призерів, змагання покликані вкотре служити для підростаючого покоління символом виховання громадянської позиції, формування у нього любові і відданості до своєї батьківщини та народу, зміцнення і ствердження національної ідентичності та зв'язку з історією і культурою, тому вкотре варто віддати належне і подякувати багаторічним і незмінним організаторам заходів, федераціям дзюдо Дніпропетровської області і нашого міста, а також управлінню спорту, Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради, відділення Національного олімпійського комітету України в регіоні та Національній федерації дзюдо.
Повномасштабна війна вносить свої корективи. Но місто та область живе, продовжуються змагання, люди приїжджають, діти приїжджають. Да, це є дуже важлива наша частина, тому що виховання нашого майбутнього залежить від нас. Ми повинні бути прикладом для наших дітей.
Хочеться, по-перше, подякувати учасникам, організаторам турніру. Дійсно, це такі заходи, вони дуже важливі в такий важкий час, коли наша країна знаходиться фактично на межі свого існування і бореться за своє майбутнє, за своє існування. Дійсно, це дуже надихає. І ми, як військовослужбовці, зробимо все, щоб давати діткам гідне майбутнє, щоб вони виростали чемпіонами, воїнами і потім вже розбудовували мирну Україну.
Нині на трьох татамі великої зали Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви Дніпра» боротьбу за звання переможців і призерів у 10 вагових категоріях вели понад 100 юнаків 2010-2011 років народження, які представляли не тільки наше місто і населені пункти регіону Кам'янське, Нікополь, Синельникове, але й провідні центри України з розвитку і розбудови цього виду спорту на теренах держави Запоріжжя, Миколаєва, Сум, Києва і Харкова.
Це команди, які на чемпіонаті України посідають командні високі місця, в п'ятірці є всіх чемпіонатів України по різних вікових групах. Тому я вважаю, що рівень змагань достатньо високий. І як це було і раніше, планку тримають дніпряни на должній висоті, тому тільки радий. Я думаю, що з цих хлопців, які зараз змагаються, будуть майбутні чемпіони, призери України. Ну, а далі там уже, як воно піде, чемпіонат Європи, світу та Олімпійські ігри.
Левову частку золотих відзнак, а вірніше рівно половину від загальної кількості 5 у своїх вагових категоріях здобули і стали переможцями турніру представники Дніпра Даніл Козирєв, Гліб Мачула, Костянтин Суханов, Владислав Циганко і Кирило Євстратов. По одній медалі найвищого гатунку до своїх рідних міст повезли до Синельниково Єгор Пара, Ілля В'юн до Сум, Владислав Данішевський до Миколаєва, Нікіта Нестеренко до Харкова і Максим Тіхонов до Запоріжжя. Зрештою, головною нагородою для всіх, звісно, стало саме проведення турніру з яскраво вираженою назвою, яка завжди доречна для виховання суспільства, а сьогодні для нашої держави у контексті війни і захисту батьківщини як ніколи. Втім, будемо вірити в те, що наступні подібні найближчі змагання відбудуться в нас вже у мирний час. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.